Ой, дівчино зоре, я тебе кохаю, бо щастя у світі кращого не знаю. Там на полонині, на високім плані, я зустрів дівчину, що її знаю. Очі сині у моєї дівчини, усмішка щира, ніжна ясна, як поцілує, чи приголубить. Станемо краєм до мами ти, ти сонце в небі, ти, ти квіт рожевий, ти, ти моя весна. Ти, ти сонце в небі, ти, ти квіт рожевий, ти, ти моя весна. Та не знайду, а скрипка грає, бо добре знає, що через болі я пройду. Ти, квіт рожевий, ти, ти моя весна. Ти, ти сонце в небі, ти, ти квіт рожевий, ти, ти моя весна. Ти подзвонила, що розлюбила, і приїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, і зазубав я в істерику. Я тебе кохаю, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохаю, I love you, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохаю, I love you, I love you. Короче, Сочи, затмение. Я тебе кохаю, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you. Короче, baby, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you. Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you. Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you. Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you. Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я чи кохам, I love you, I love you. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, а сховався месяць не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя пісня, не моя чорна гора. Гей, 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 стріляй, моя рушниця, що почула моя пісня, не моя чорна гора. Гей, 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 чекай, куме, чекай, куме, гей, гей, курні куме, курні куме, гей, гей. Літо, літо, Маргарита, ми з кумом два літо, знає мені чорна гора. Гей, гей, чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи нікому не віддам рідного дому, знає мені чорна гора. Гей, гей, гей. Давай, давай! Опа!
Чорне море, чорне море, гарне море, а це є Чорна гора, ненька моя Чорна гора. Ей, ей, ніхто не знає, ніхто не знає, ей, ей, де сховався, де не знає, ей, ей, де стріляй моя пісня, що почула моя киця, ненька моя Чорна гора. Ей. Стоїмо все, ой, соловейко наш щебече, дівчину кличе кожний вечір. Тьоп-тьоп-тьоп, соловейко не біда, скоро вийде дівчина. Тьоп-тьоп-тьоп, соловейко заспівав, у садочок дівчиноньку визивав. А соловейко п'є щоночі, і солов'їні мать дівчиноньку визивав. А соловейко на калині крізь співає тій дівчині, а соловейка серце б'ється, а дівчинонька все сміється. Тьоп-тьоп-тьоп, соловейко не біда, скоро вийде дівчинонька. Все, чего хотела знать. Тройка, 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 тройка белых лошадей скачет, скачет, скачет по поляночке. А когда тишу у нас, а когда тишу у нас, а у нас, а у нас, а у нас веселье. Льются песни, льются вина, и стучат, стучатся песни, льются вина, и стучат, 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 стучат. Це не мела Україна, я ще Песни мы разгоним кровь эту пору зимнюю и споем мы про любовь, про любовь взаимную. Лошадей скачет, скачет, скачет по поляночке. А когда тишу у нас, а когда тишу у нас, а у нас, а у нас, а у нас веселее. Стучат, стучат по колеса, ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. Льються пісні, льються вина, і стуча, стуча, стуча по калитам, буде жити Україна, якщо ми гуляємо так. Льються пісні, льються вина, і стуча, стуча, стуча по калитам, ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. Льються пісні, льються вина, і стуча, стуча, стуча по калитам, буде жити Україна, якщо ми гуляємо так. Льються пісні, льються вина, і стуча, стуча, стуча по калитам, буде жити Україна, якщо ми гуляємо так. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідеце сховала. Коня осідлала, тоді братчику, до дівчиноньки, що тебе чекала, до Дівчиноньки, що тебе чекав. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька, мікрорайону нашого вчителька.
Замість того, щоб кудись піти, сидиш перевіряєш зошити.
Шановні друзі, дорога родина, колеги і всі, хто прибув сьогодні на наше свято. Направду свято, якого ми дуже довго чекали. Я, принаймні, його дуже довго чекав, моя родина, мої батьки, мої брати з родинами чекали цього приємного свята, і нарешті воно сталося. І в цю мить я і вже моя дружина Ірина, ми хочемо передусім подякувати вам за те, що сьогодні були разом з нами. Бо ми з Іриною, напевно, би тішилися і веселилися без цієї події. Очевидно, що ця радість не була би такою е, значною, такою в такому масштабі, якою вона була завдяки вам. І, звичайно, я хочу подякувати усім вам за те, що прийшли, е, уважили нас і разом з нами уділили радість цього торжества. Тож нехай Господь обділяє всіх вас ласками, нехай завжди Пресвята Богородиця тримає вас під своїм покровом і дарує усім вам здоров'я, щастя, злагоди на многії і благії літа. Многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Звичайно, цього свята не було би, якби не було наших батьків, які дали нам дорогу, яку, які подарували нам життя, які повели нас дорогою цього життя, віддавали свою ласку, своє добро, свою любов, недоспані ночі. І, власне, вони привели нас на весільний рушничок. На жаль, немає сьогодні з нами мого покійного батька, який Дуже чекав цієї миті, і я думаю, що він на небесах також тішиться цією подією в моєму житті і в нашій родині воєводів. Я думаю, що він також тішиться тим, що його наказ, його прохання, те, щоб я завжди пам'ятав і завжди мав жінку-українку, патріотку, його бажання здійснилося, і, думаю, тішуся не тільки я тим, а тішиться десь і він там на небесах. І, звичайно, що я хочу побажати нашим батькам, і моїм, і Ірининим батькам щастя, здоров'я, щоб вони і внуків привели до шлюбу, щоб вони своїм добрим батьківським, батьківською порадою могли десь колись нам підказати, як зробити краще і дати добру, хорошу пораду своїм дітям. Бо так чи інакше ми завжди для них залишаємося дітьми. Тож нехай Господь і нашим батькам сотворить також многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.